Шановні колеги, всіх вітаю. І з задоволенням сьогодні проведу цей невеличкий проміжок часу із тими, хто зацікавлений в тому, що розвивається сьогодні в Україні шкільна наука. І як людина, яка вже тривалий час причетна до діяльності наукової школярства, от, хочу сьогодні, по-перше, подякувати Наталії Павлівні, бо вона дуже мені спростила мою місію, вона так детально розповіла про всі складові шкільної студентської, в самій студентської, бо ми зі студентами працюємо, от, з усіма складовими, з усіма розділами наукової роботи шкільної. І я б насправді хотіла зупинитися на тих аспектах, які стосуються успішності виконання шкільної наукової роботи і пройтися по тим параметрам основним, які є запорукою успіху наукової роботи на конкурсі. Тобто, які ж є перспективи у наших науковцях, які сьогодні слухають нашу настановчу сесію? Ну, передусім, які ж моменти є запорукою успішності? Перш, на першому місці бачимо, це саме зацікавленість учня тематикою, яка обирається для дослідництва. Тому що якщо не буде зацікавленості, не буде інтересу, не буде бажання, натхнення, мотивації, це дуже важливий момент. Далі, обов'язково має здійснюватися організаційний супровід учителя. Це саме та особистість, яка і е, викликає зацікавленість учня тематикою. Це та особистість, яка буде налагоджувати комунікацію з усіма учасниками і на підготовчому етапі, і під час виконання досліджень, і надання теоретичної інформації для е, виконавця наукової роботи. Не без того, що до роботи має долучитися, до успішної роботи, яка має претендувати на призові місця у конкурсах, це є кваліфіковане консультування науковця. Якими б досвідченими не були е, вчителі у школі, е, яку б зацікавленість велику не мав учень, е, без того, щоб е, мати кваліфіковане консультування фахівця-науковця, не обійтися. Тому що це людина, яка знає, як правильно написати наукову роботу, як правильно провести дослідження, провести статистичну обробку отриманих даних, про що говорила Наталія Павлівна. Тобто, якщо ми розраховуємо на те, що наша робота буде успішною, то ми повинні співпрацювати з науковцем. І, як ви зрозуміли, що і Наталія Павлівна свого боку, і тривалий наш досвід співпраці з Малою академією наук Білоцерківського національного аграрного університету вам дає, доводить те, що ми завжди раді і готові співпрацювати із учнями Малої академії наук. І, звичайно, важливим аспектом є та матеріальна база, яка буде залучена до виконання досліджень. І, звичайно, науковці, які співпрацюють і консультують наукові роботи, вони великою мірою саме можуть посприяти забезпечити матеріальну базу для належного рівня наукових досліджень. Оскільки ми знаємо, що е, все-таки матеріальна база закладів вищої освіти, вона е, є набагато прогресивнішою, кращою, е, і е, ми радо надаємо в університетах можливості працювати на нашому обладнанні і допомагати, консультувати і сприяти. В аспекті успішності ще важливим є обрання теми і обрання об'єкта досліджень. Якщо ми говоримо про аграрну сферу, то ми знаємо, що це сільськогосподарські види. І сільськогосподарські види тварин, скажімо, вони вже досить добре досліджені за різними аспектами. І щоб робота наша була успішною, треба добре подумати над тим, щоб об'єкт дослідження, можливо, був дещо інший, ніж, скажімо, велика рогата худоба, скажімо, чи свині, чи інші сільськогосподарські види. Можливо, це будуть кролі, скажімо, які не дуже добре досліджені в Україні, а можливо, кози. От козівництво в Україні розвинуте, але популяції кіз в Україні дуже мало. Тому треба подумати над тим, який об'єкт дослідження обрати. І щоб цей об'єкт і тематика, вони були, ну, скажімо так, оригінальними. Сьогодні дуже багато досліджень проводиться з екзотичними якимись видами, тому можна подумати і над цим. Далі, що стосується тематики, яку ми обираємо для дослідження, то важливо, щоб це були дослідження, які пов'язані з сучасними науковими трендами. А трендами у науці сьогодні є, в біологічній науці, в аграрній науці, це передусім збереження біорізноманіття, як флористичного, так і фауністичного біорізноманіття. І ця проблема постає, збереження біорізноманіття, не тільки для дикої флори і фауни, а вона дуже гостро постає і для агроекосистем, для аграрної сфери, тому що дуже велика кількість сільськогосподарських видів, порід окремих, вони сьогодні перебувають, на жаль, на межі зникнення. Ось тут ми можемо і обрати якийсь об'єкт Несподіваний, скажімо, якусь е, породу тієї ж самої великої рогатої худоби, яка перебуває на межі зникнення, попрацювати з індивідуальними тваринами, дослідити їх, скажімо, генетичну структуру, раз уже я говорю про генетику селекцію. Далі, це може бути генетичний аналіз, і, зокрема, це і поліморфізм різний, і на хромосомному рівні, і на рівні клітин, і на рівні Д Н К, генетичний аналіз і порід, ну, сортів, це стосується галузі рослинництва, і харчових продуктів, бо в них можуть бути наявні генетично модифіковані організми, генетично модифіковані джерела тощо. Е, генетичний аналіз, так, сьогодні це сучасні дослідження, бо е, біотехнологія, Д Н К-технології – це сьогодні напрям, який дуже широко розвивається у світі, і а, за цим напрямом, цей напрям дуже гарно фінансується у світі. Далі, таким важливим, актуальним напрямом дослідження є дослідження виживання організмів в екстремальних умовах. А ми сьогодні такі екстремальні умови маємо, оскільки на нашій території здійснюються бойові дії, відбуваються техногенні катастрофи, пригадуємо Чорнобильську, да, АЕС, от, різні епідемії мають місце. Тому е, дуже цікаво дослідити сьогодні, як е, е, живі організми реагують на такі екстремальні події. Те, що я сказала, ми бачимо зараз от збереження, повторюся, акцентую, збереження біорізноманіття, да? Генетичний аналіз на різних рівнях, виживання організмів в екстремальних умовах, і ми зупинилися на тому, що нам ще сьогодні важливо і дуже актуально в зв'язку з трендами цифровізації або діджиталізації створювати, скажімо, якісь комп'ютерні моделі. Навіщо? А вони виступають як альтернативні моделі з огляду на екологічну етику експериментів над тваринами. Сьогодні експерименти над тваринами дуже складно проводити, оскільки виникають, виникають питання екологічної етики.
Дві. Дальше я висипаю все.
Або ж ці моделі дуже можуть бути корисними під час дослідження продуктів біологічного походження. І якщо у нас хтось знається на програмуванні, на застосуванні інформаційних технологій, то якраз саме час сьогодні в аграрній сфері створювати такі моделі і застосовувати ай ті-технології в аграрній науці. І ми говоримо з вами про успішність нашої науково-дослідної роботи. І хочу зазначити, що цю успішність дуже часто визначає той метод, який ми з вами оберемо. Якщо ми будемо обирати якісь тривіальні, прості методи, які е, вже тривалий час, багато разів були використані е, вашими попередниками, вони не будуть, робота не буде настільки цікавою і вона не буде успішною під час конкурсу. Тому які ж методи сьогодні варто використовувати, в тому числі в селекції і генетиці? Це, наприклад, методи молекулярної генетики. Для нас уже, якщо декілька років тому дивиною було застосування методу полімеразної ланцюгової реакції, то сьогодні вже школярі активно цей метод апробовують, використовують, фотографуються на тлі лабораторного обладнання в молекулярно-генетичних лабораторіях. І я знаю, що прекрасна лабораторія і є на кафедрі у Наталії Павлівни у НУБІПі, прекрасні лабораторії міжкафедральні є у нас в Білоцерківському аграрному, і ми виконуємо, допомагаємо виконувати е, манівцям дослідження в цих лабораторіях. Тому методи молекулярної генетики сьогодні дуже будуть е, на злобу дня, як то кажуть, і це буде актуальний метод дослідження. Цитологічні методи, тобто методи дослідження на клітинному рівні. Сьогодні таких досліджень мало, тому що у нас фахівців сьогодні в Україні не так уже багато є, от, які володіють цими методами, які можуть надати консультативну наукову допомогу. Але якщо цитологічні методи будуть присутні, це також буде актуально і цікаво. Нанотехнології, так, це дослідження об'єктів уже е, е, дуже маленьких розмірів, десять у мінус дев'ятому ступені е, метрів, так, е, нанотехнології. Е, також я знаю уже роботи і е, стикалися ми на конкурсах з такими, де використовуються е, е, нанотехнології. Д Н К-технології, вони пов'язані з молекулярною генетикою, але це вже будуть суто не тільки з молекулами робота, а вже суто з останньою одиницею інформації, з дезоксинуклеїновими кислотами. От. І це можуть бути дослідження також генетичного поліморфізму різних видів, це може бути дослідження харчових продуктів на вміст різних контамінантів, різних мікроорганізмів, бо вони ж в своєму складі мають білочки, значить Д Н К в них також, з Д Н К також можна працювати. Ну, далі штучний інтелект. Напевне, це той інструмент, який школярі використовують дуже активно. От, чат джі пі ті, напевно, якісь роботи виконують у школі, уже послуговуються цим інструментом. Ну і в Малій академії наук ми також не відкидаємо можливості, що ви будете використовувати цей ресурс, особливо коли у вас ви маєте свої акаунти в певних нейронках і будете показувати, і навіть ми у вас будемо навчатися в цьому сенсі, як використовувати штучний інтелект для вирішення питань аграрної сфери.
І, звичайно, комп'ютерне моделювання. Це якраз ті дві останні позиції, які стосуються цифрових технологій, діджиталізації. От, е, якщо такі методи будуть застосовані і е, ви про них будете доповідати на конкурсах Малої академії наук, я просто впевнена, що вони приречені на успіх. Так, рухаємося далі. І, в принципі, ми пройшлися основними такими етапами, які нам гарантують успішність нашої роботи на конкурсі. Тобто, підсумовуємо, ми повинні мати потужну команду однодумців. І я ще раз хочу наголосити, якщо у нас не буде мотивованого учня, якщо у нас не буде вчителя, який також зацікавлений успішності проекту, і якщо в команді не буде науковця, який допоможе і проконсультує, і надасть, допоможе організувати матеріальну базу, то, в принципі, розраховувати на успішний проект, я впевнена, ну, не, не приходиться. Тому створюємо потужну команду однодумців. Далі, запорукою успіху є оригінальний об'єкт досліджень, тому що Мала академія наук і наша наука аграрна існує тривалий час, ми вже дослідили дуже багато всього, хочеться вже щось свіженького, новенького, актуального, тому шукаємо оригінальний об'єкт досліджень. Ну і в зв'язку з цим і е, тематика наша має бути актуальною, і ми повинні орієнтуватися на ті тренди наукові, які є і в науковій сфері, і в світовій науці. Маємо обрати собі сучасні методи досліджень і бажано, щоб е, е, наш, е, наші дослідження вони мали прикладний характер. Якщо це буде стосуватися аграрної науки, то, безумовно, характер буде прикладний. Тому я всім, всім дякую за увагу і хочу побажати успіху усім учасникам нашої сьогоднішньої сесії в написанні успішних проєктів для конкурсу. Дякую за увагу, дякую своїм колегам, які присутні сьогодні на нашому зібранні.